Добраніч, доброї ночі, дорогі друзі, не добраніч, доброї ночі. Я радий вас бачити. У нас прямий ефір, ніч з 16 на 17 травня. Починаємо спілкуватися. Відбулися прямі переговори в Стамбулі. Перший раунд відбувся, є про що поговорити і є в який спосіб зробити висновки. Да? В нас є тепер матеріал, з яким можна працювати з партнерами і переконувати їх в тому, що будь-які спроби, будь-які намагання шукати якогось раціонального і якогось здорового контенту з боку російської сторони просто не має жодного сенсу. Тому що це абсолютно негідні люди, які абсолютно не спроможні не йти на компроміси, ні просто визнавати свої, навіть не злочинні, але хоча б хибні дії, і просто вони готові закінчувати свої агресивні наміри щодо України тільки шляхом війни. Вони не спроможні закінчити їх шляхом переговорів, і дуже хочеться, щоб наші партнери це теж усвідомили. Відбулися ці довгоочікувані переговори в Стамбулі, на які такі були великі сподівання. Повним фіаско, за великим рахунком, крім одного. Крім того, що домовлено про великий обмін полоненими тисяча на тисяча. Це, напевно, єдиний серйозний результат. Ну, якщо не вважати іншим серйозним результатом, те, що домовилися ще раз провести раунд переговорів. Ну, така собі домовились домовлятися, це завжди не найкращий спосіб підводити підсумки одного з раундів переговорів. 1000 полонених – це інша історія, але все одно це не те, на що розраховували наші партнери в США. Дуже хочеться, щоб вони тепер в своїх рішеннях спиралися на нові реалії. Так, друзі, і це ще один привід всім усвідомити, що, на жаль, мир ще не скоро. А це означає, що немає іншої надії для України, ніж Збройні Сили України. Немає нікого, хто зробить цю роботу замість них. Немає нікого, хто буде воювати за Україну. Немає. А це значить, треба підтримувати Україну з усіх можливих ресурсів, які є. Тому на цьому стрімі продовження збору на антенну-ретранслятор для дальніх дронів для підрозділу «Карна» в складі 22-ї бригади Національної гвардії «Київська Русь», яка воює в напрямку Торецька і Нью-Йорка, як підрозділ в Приданий підрозділ для бригади Азов, а точніше для корпусу вже Азов Національної гвардії України. Там банка, на цю банку надходило вже багато інших зборів, тому коли ви відкриєте цю банку, там буде досить велика сума. Не звертайте увагу, тому що це попередні збори теж враховуються в цю суму. Є прохання від командування підрозділу допомогти зібрати на антенну-ретранслятор для дальніх польотів дронів, і частина грошей, які зібрані, лише частина, там кілька десятків тисяч, поки що можуть використані бути на ці цілі. Тому що ця банка, повторюсь, не приватна, а фонду. Там показується весь накопичений ресурс з моменту запуску цього збору. Що ж, тоді поговоримо, обговоримо. От прямо перед ефіром з'явилися подробиці цих переговорів, які мали місце в Стамбулі. Зараз ми їх з вами обговоримо. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, підбив підсумки стамбульських перемовин. Якщо відсунути вбік всі російські нісенітниці, псевдоісторичні заяви, провокації та інше, в сухому залишку маємо: 1000 наших людей вдалося домовитися про повернення. Це 1000 щасливих сімей. Вже навіть лише заради цього все це мало сенс. З цим дуже складно не погодитись. Припинення вогню ця делегація з боку Росії не мала достатніх повноважень. І це погано, що Путін прислав людей такого низького рівня. Але ми продовжимо наполягати на безумовному та тривалому повному припиненні вогню. Це основна для успіху будь-яких подальших рішень та кроків. Це основа для будь-яких подальших рішень та кроків. І в цьому контексті зустріч лідерів продовжуємо працювати, тиснути, адже в Росії рішення ухвалює лише Путін. Йому слід перестати уникати нашого президента Зеленського і знайти сміливість на пряму зустріч. Сьогодні Україна довела, що прагне миру та серйозно ставиться до роботи над його відновленням. Для того, щоб Росія теж почала робити реальні кроки до миру, потрібно продовжувати та збільшувати тиск. Сила цього тиску обернено пропорційна готовності росіян до конструктиву. Будемо надалі переконувати наших партнерів в цьому. Зустріч в Стамбулі не може та не буде слугувати виправданням не посилювати тиск на Росію. Навпаки, вона є свідченням, чому він потрібен. Те, про що ми говоримо. Тобто Сибіга підтверджує наші тези, що зустріч в Стамбулі була потрібна, щоб зникли ілюзії, розумієте? Вона або б закінчилась прогресом, або б закінчилась тим, що ілюзії зникли. Вона закінчилась тим, що ілюзії зникли. Тому цей тиск треба посилювати. Ну і на сам кінець, каже Сибіга, тут з ним повністю згоден. План Путіна представити зустріч в Стамбулі як продовження березня 22-го року зазнав поразки. Бо це вже абсолютно нова динаміка, нова точка відліку. Зараз інші умови та реалії. Вони ж спеціально в Стамбул всіх заганяли для того, щоб показати, що, мовляв, цей Стамбул продовжується. І ті вимоги, які тоді були в них, вони, значить, нікуди не зникли. Україна продовжиться тримати своєї лінії, каже Сибіга, повертати людей, додаватися тиші, безпеки та миру. Це ключовий пріоритет.
Президент Зеленський за ці тижні зробив дуже правильні, продумані кроки заради досягнення інтересів України. Про це нам сьогодні прямо сказали всі наші партнери. Це теж правда. Я вчора бачився з американським посольством. Вони повністю вважають підхід українського президента конструктивним по ресурсній угоді. Вважають, що це було максимально правильно прибрати в бік емоцій, прибрати коментування, які не додавали нічого, окрім нервозності, і просто провести переговорний раунд, який закінчився укладенням дуже корисної, здорової угоди про ресурси. Трамп має намір поговорити з росіянами в найближчі години або дні, заявив президент Еммануель Макрон, який спілкувався з Трампом. Трамп хоче з'ясувати, що відбулося на переговорах, і спробувати рухатися далі. А що ж відбулося? А як повідомляє Bloomberg, в ході зустрічі з українською делегацією, яку очолював Рустем Умеров, міністр оборони, російська делегація, яку очолював Мединський, поставили кілька умов для мирного врегулювання. І ці вимоги звучали так. Перше, Україна має прийняти нейтральний статус. На українських територіях не буде жодних іноземних військових або зброї масового враження. Україна має відмовитись від вимог репарацій від Москви. Тобто вони зруйнували півкраїни, а ми маємо відмовитися від вимог. Ну і третє. Україна має змиритися з втратою Криму та чотирьох областей, які не знаходяться повністю під контролем російських військ. Тобто відмовитися від прав на ті землі, які вони не завоювали? Вони там нічого не поплутали собі. За даними Bloomberg, російська делегація заявила, що Путін погодиться на припинення вогню тільки після того, як Україна виведе свої війська з Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької областей. Я думаю, мається на увазі тут не Харківська, а Херсонська все-таки області, тому що в Харківській області в них взагалі немає. Вони і в Конституцію Росії не внесено, і там в них мінімальні є окуповані там на півночі землі. Кремль також хоче, щоб всі п'ять регіонів були визнані російськими на міжнародному рівні. Ну, це з Кримом разом. Співрозмовники Bloomberg також сказали, що європейські держави в приватному порядку розчаровані та збентежені постійною зміною позиції Трампа щодо війни. Деякі з них ще вірять, що Трамп виконає свої попередні погрози про запровадження вторинних санкцій і банківських обмежень проти Росії та її поплічників. І його джерела також зауважують, агентство Bloomberg джерела, що в останні тижні позиція США щодо Росії стала більш безкомпромісною і що в адміністрації Трампа вже вважають Путіна головною перешкодою для укладення миру. Ну, довго вони, звісно, до цього йшли, але якщо це так, ми це скоро побачимо. Головне, щоб це відбулося.
Так, ну і Мединський там дуже цікаво все це коментував. Він дав інтерв'ю російському пропагандисту Попову з каналу «Росія-24» і просував тезу про те, що неможливо, мовляв, для Росії неприйнятно перемир'я, потім переговори. Мовляв, війна і переговори з його досвіду мають відбуватися паралельно. Безумовне перемир'я в Україні неможливо, тому що переговорники не знають історію російсько-турецьких, російсько-шведських і радянсько-фінських воєн, заявив Мединський і навів декілька вигаданих цитат. Цей Мединський дав інтерв'ю після першого раунду переговорів, заявив, що переговорний процес між країнами в 22-му році був зірваний через пряме втручання Заходу. І історичних аналогій цьому втручанню ми знаємо, сказав Мединський. Ну, тобто, виявляється, Захід винуватий в тому, що не було переговорів завершено в 22-му році. Не Росія, яка воювала проти України, а Захід. Далі Мединський запропонував говорити про мирні переговори по Україні тільки в контексті подій в історії Росії останніх 300 років. Що сказав цей Мединський? Спочатку, значить, сказав про російсько-турецьку війну. Згадав, що в 70-ті роки, 1870-ті роки, коли був конфлікт на Балканах, ми, росіяни, в принципі, домовилися з Туреччиною, але втрутився Захід, зібрався конгрес в Берліні, який вирішив, що домовленості Росії і Туреччини за підсумками Сан-Стефанського миру можна покращити. Потім нові Балканські воїни, 12-13 рік і Перша світова війна. Прямий наслідок втручання західних держав. За словами Мединського, безумовне зупинення війни, припинення вогню на 30 днів, як того вимагає Україна, Європа та Захід, США, неможливо, тому що так хочуть люди, які не знають історію. Далі Мединський процитував Наполеона про те, що воїни і переговори ведуться одночасно. При цьому Наполеон цього не говорив, як з'ясувалося, жодних доказів цитати Наполеона немає. Також вигадану цитату Бісмарка навів цей Мединський.
Сказав Мединський таке. Бісмарк казав: ніколи не намагайтеся обдурити росіян і що-небудь в них вкрасти, тому що прийде час, і рано чи пізно росіяни завжди приходять за своїм. Ось це "росіяни завжди приходять за своїм" — дуже важливий урок історії, сказав Мединський, посилаючись на Бісмарка, хоча Бісмарк теж жодного разу такого не казав. Немає в жодному російському або німецькомовному джерелі цієї цитати. Правдивість цієї цитати навіть спростовується на сайті Російського військово-історичного товариства, яке створив і очолив сам же Мединський. На цих же переговорах Мединський <clears throat> заявляв, що Росія буде вести війну проти України роками, як колись Росія вела війну проти Швеції. Ми не хочемо війни, але готові воювати ще рік, два, три, скільки завгодно. <clears throat> Ми воювали зі Швецією 21 рік. Скільки готові воювати ви? Може бути, хтось із тих, хто сидить за цим столом, втратить ще більше близьких і дорогих їм людей. А Росія готова воювати вічно. Отак от, абсолютно цинічно, абсолютно антигуманно, абсолютно блюзнірськи цей Мединський коментував на українській делегації наші вимоги припинити вогонь хоча б на 30 днів. <clears throat> Справляючи це брехливими цитатами Бісмарка і Наполеона. <clears throat> Голова нашої делегації був Рустем Умеров. Він після зустрічі дав коментар про три пріоритети: це повернення людей, припинення вогню і домовленість про зустріч Зеленського і Путіна. Формат обміну полонених тисяча на тисячу. Найбільший буде формат. На зустрічі також був заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, той, який в Генасамблеї ООН неодноразово себе проявив і в Раді безпеки ООН. За його словами, зустріч лідерів України і Росії дозволить вирішити багато питань, бо тільки Путін ухвалює рішення в Росії. Ну і ввечері ж в п'ятницю українська делегація залишила Стамбул. А російські джерела, зокрема Russia Today, також прокоментували. Начебто, значить, Така була ситуація, що російські представники на переговорах заявили, Росія хоче повний контроль над 4 новими регіонами Росії, а якщо Україна відмовиться, то цих регіонів буде 5. Але, як повідомляє Russia Today, з посиланням на російського представника в переговорах, вони начебто сказали, що цих регіонів буде не 5, а 8. Тобто вони розраховують окупувати ще 4 українських регіони. Ну, це можна припустити Харківська область, Сумська, Одеська, Миколаївська. Думаю, так от. Такий в них план, щоб перекрити доступ України до Чорного моря, ізолювати і пробити коридор до Придністров'я. Плюс-мінус так. Що з цього буде? Думаю, нічого з цього не буде. Це блеф і шантаж. А також просто плювок в обличчя українським переговорникам і Трампу, який вимагав перемир'я. Ще один співрозмовник з боку української делегації сказав в інтерв'ю Sky News, що російські вимоги нереалістичні і виходять за межі всього, що коли-небудь обговорювалось. В якості попередніх умов Росія вимагала вивести війська з 4 регіонів. І це вперше Путін озвучив ще рік тому, в червні 24-го року. Коли Україна відповіла на цю пропозицію відмовою, російська делегація встала і сказала: в наступний раз регіон цих областей буде вже 5. Обидві сторони говорили на російській мові, хоча був присутній український перекладач. Невідомо, чи була турецька сторона присутня, чи ні, під час того, як Росія озвучила свої вимоги. Очікується на дзвінок Трампа Путіну. <clears throat> Сам Трамп в інтерв'ю, яке дав в літаку, вертаючись з країн Перської затоки, заявив, що, можливо, зателефонує Путіну, щоб обговорити припинення війни Росії проти України. Я думаю, ми вирішимо це питання, а може і ні, але принаймні ми будемо знати. І якщо ми не вирішимо, це буде дуже цікаво, сказав Трамп. Ну, нам теж дуже цікаво, яка буде реакція на таке Абсолютно беззмістовне окозамилювання за таку брудну гру, яку собі Росія дозволяла у Стамбулі. Так, друзі, стрім триває. Підтримуйте Збройні Сили України, будь ласка. Тому що ніхто, крім них, не захистить Україну. Також українська делегація зустрічалася з радниками із питань національної безпеки США, Британії, Німеччини, Франції. Скоординували наші позиції. Україна підтвердила свою відданість мирним зусиллям, сказав Умєров. Також перед цим переговорним раундом була зустріч на рівні американської та турецької дипломатії разом з українським складом. З боку України були Сибіга, Єрмак, Умєров, з боку США Марко Рубіо, держсекретар, і Кіт Келлог, уповноважений з переговорів, з боку Туреччини Хакан Фідан. Ну, можу сказати, що Стамбул якось не спрацював. Можливо, варто переїхати в іншу столицю. Австрія пропонує свої послуги, але якщо ми приїдемо в Австрію, вони будуть потім на австрійський досвід посилатися, що вони теж... Австрія ж була окупована після Другої світової війни, і радянські війська були виведені з Австрії тільки в обмін на фактично ліквідацію Збройних сил Австрії і оголошення нейтрального статусу. Тому переговори у Відні не набагато будуть краще, ніж переговори в Стамбулі, з точки зору контексту подій. Такі новини, друзі. Такі новини. Марко Рубіо теж дав свій коментар перед початком переговорів. Сказав, що Америка була представлена делегацією нижчого рівня з огляду на те, що Росія нікого не прислала. Високого рівня мається на увазі переговори американської делегації з Росією в Туреччині. Переходимо до запитань. Я вас прошу ставити лайки, підтримувати збір для підрозділу «Карна» в складі 22-ї бригади Національної гвардії «Київська Русь», Торецьк і Нью-Йорк, Донеччина, пекло на землі.
Андрій Воліков, вітаю. Марія Керницька, вітаю. Нина Камінська, вітаю вас всіх. Ага, у нас тут CLDESA якийсь з'явився бот. Ми зараз його приструнім, ліквідуємо його. Людмила Бредак, Житомирщині, вітання. Так. Людмила Стригуль, дякую за те, що ви зі мною. Марина Кравчук. Трамп постійно підігрує Путіну, а той не хоче ні припинення війни, ні перемовин. Марина Кравчук, ну, це реалії, в яких ми живемо. Від того, що ми це будемо озвучувати, вони не поміняються. Наша справа робити свою частину роботи і показувати, хто справді не хоче припинення війни. А це Росія. Путін блефує, економіка Росії на грані колапсу. Треба негайно дотиснути його санкції. Марина Кравчук. Дуже б хотілося в це вірити, але похоже, що ні. Наталія Анохіна, ці російські псевдоісторики звикли брехати. Ну, вони просто взяли і вигадали цитати, вклали в уста мертвих легенд політики світової і на них спираються. Дуже прикольно, знаєте. Дивно, що вони ще не сказали, що Крим – це Росія, посилаючись на Бісмарка або Наполеона. Вікл пише: Бісмарк про Росію це не говорив, те, що росіяни повертаються. А от Дудаєв про Росію говорив схоже. Мединський вкрав слова Дудаєва про Україну і перекрутив їх. Мерзотний брехун. Ну, так і є. <clears throat> Питає Мастюк, чи Гладковського екстрадують з Іспанії. Ну, Мастюк, мова йде про Свинарчука Гладковського, поясню, партнера Порошенка в бізнесі будівництва автомобілів, який живе поряд з Порошенком в Іспанії, який втік з України, оскільки є підозрюваним в справі про придбання вантажних машин для Збройних сил України. І от його недавно затримали в Іспанії. Чи буде екстрадиція, питає Мастюк. Я думаю, що шанс на екстрадицію набагато вищий, ніж був раніше, тому що раніше Україну не видавали, хоча б виходячи з того, що є тюрми, які не відповідають базовим стандартам прав людини. Зараз такі тюрми для екстрадованих осіб, вони виглядають інакше, набагато більш по-європейськи, і тому це привід віддавати Україні підозрюваних. Ганна Гайтаранова. На жаль, на Трампа надії мало. Ну, у нас іншої надії немає, тому буду надіятися на те, на що є. Хелкат. Зеленський купився на хід Путіна, якщо він хоче його бачити. Хелкат. Да ні, ну. Зеленський насправді хоче припинення війни і шукає всі способи, щоб цього домогтися і показати порочну позицію самого Путіна. Що саме в ньому проблема, і на нього треба спрямувати весь гнів. Тетяна Грюн, вітаю за підтримку.
Нагадують мені, що і Ватикан пропонував посередницькі функції, Ніна Камінська. Це так, Ватикан пропонував, можна там запропонувати. Але Путін скаже, що у нього католиків немає в Росії. Владислава Іванова. Що Україна може зробити, крім заяв, щоби не 5-6 областей було окуповано, а тільки 3-4? Владислава Іванова. Україна, переконаний, не втратить 5-6 областей. Дай, як говориться, Путіну помріяти хоча б ці 4 якось деокупувати. Там же ж навіть в Донецькій області величезні території не окуповані, і просування фронту майже немає. З такою швидкістю це займе кілька десятиліть, щоб дійти до кордонів Донецької області. Чому Америка не може дати дозвіл своїм ветеранам військово-повітряних сил, пілотам обслуговувати F-16 в Україні? Я думаю, Євроден спрашиває. Я думаю, що, ви знаєте, ну, це не стане ключовим фактором змін все одно. Нам треба більше дронів, більше живої сили. А F-16 не джокер в цій війні. Хоча дуже важливо. Я прочитала, що росіяни знайшли всі острови на Дніпрі і вже висаджуються на правому березі. Я так розумію, що це дуже небезпечно. Як акула. Як акула, це бред. Такого немає, не вірте в цю маячню. Як європейці все ж сподвигнути на справжні санкції? Наталія Анохіна. Тут залежність від Трампа. Якщо Трамп внесе санкції, то Фіцо і Орбану буде складно далі ігнорувати це і блокувати європейські санкції. Тому нам треба дотискати Трампа до того, щоб він погодив всі санкції, які будуть болючими для Росії нарешті. Бо все решта часто імітація, час справжніх санкцій. Наталія Грюн, наша делегація дуже сильна, креативна. Це теж правда. Але, бачите, якщо з іншого боку просто якісь шестерки, то про що і з чим вести переговори? Хочеться вірити, що Трамп розвернеться і допоможе зброєю Україні, Марія. Ну, теж все хочеться вірити, але поки, думаю, це малоймовірно. Тому давайте бути більш раціональними. Треба підключати допомогу Китаю, питає Марина Кравчук. Я теж думаю, що треба. Наталія Анохіна. Трамп буде відтягувати безкінечно. Ну, рано чи пізно це відтягування закінчиться. Так, друзі, ну що ж, підтримуйте Збройні Сили. Я піду спати. Всім дякую, добраніч. Був прямий ефір, ніч з п'ятниці на суботу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорого. Поширюйте інформацію, щоб люди розуміли, що насправді відбувається. Всім